Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – складові особистої гігієни, гігієнічні процедури. Слово «гігієна» походить від імені давньогрецької богині Гігеї, богині здоров'я, дочки Асклепія, бога медицини та лікування. Кожен з нас має дотримуватись правил особистої гігієни. Чому? Спробуймо з'ясувати. Ми оцінюємо іншу людину за певними критеріями – віком, зовнішністю, соціальним статусом, інтелектом, ставленням до нас самих. Є таке прислів'я: не суди по одягу, суди по розуму. Чому так говорять? Тому що інформацію про зовнішній вигляд ми отримуємо безпосередньо від органів чуття, насамперед від органів зору та нюху. Подивіться навколо. Людей, що мають охайний вигляд довкола нас, значно більше. Чому? Можливо, тому що в чистому і випрасуваному одязі ходити значно приємніше, ніж у брудному і м'ятому, чисте волосся красивіше, ніж брудне. Здорові білі зуби кращі, ніж нечищені і жовті. Потрібно розуміти, що особиста гігієна – це одна з необхідних умов для нормального спілкування з іншими людьми. Установлення соціальних контактів як з однолітками, так і з дорослими, чисте волосся, акуратно підстрижені нігті, відсутність неприємного запаху допомагають сформувати про себе приємне перше враження. Крім того, особиста гігієна дозволяє запобігти багатьом захворюванням, що їх спричиняють шкідливі мікроорганізми, порушення роботи і відпочинку, нераціональне харчування. Людина, яка дотримується особистої гігієни, хворіє не так часто, як той, хто цього не робить. Що ж таке особиста гігієна? Особиста, тобто індивідуальна гігієна – це розділ гігієни, присвячений гігієнічним правилам і заходам, які людина реалізує у своєму особистому повсякденному житті. Особиста гігієна включає в себе гігієну тіла, шкіри, волосся, зубів, ротової порожнини, гігієну житла, гігієну органів, зору та слуху, гігієну одягу і взуття, гігієну статевого життя, гігієну сну і відпочинку, гігієну харчування. Зрозуміло, що особиста гігієна є невід'ємною частиною здорового способу життя, частиною загальної культури людини.
Ви з дитинства знайомі з такою гігієнічною процедурою, як миття рук перед їжею, вмієте чистити зуби. Усе це є важливим для вас і сьогодні. Але ви вже підлітки, ваш організм змінюється, дорослішає. Які ж особливості гігієни в цьому віці? По-перше, у підлітків через гормональні зміни в організмі активніше працюють потові залози. Піт швидко набуває сильного запаху внаслідок розмноження в ньому бактерій. Тому підліткам бажано приймати душ двічі на день, уранці та ввечері. Можна використовувати дезодоранти, але необхідно пам'ятати, що дезодорант можна наносити тільки на чисту шкіру. Крім того, слід щодня міняти натільну білизну – сорочки, футболки, майки, труси, шкарпетки. По-друге, підлітків зазвичай підвищена секреція сальних залоз, що може стати причиною виникнення вугрів і гнійників. Переважно на обличчі і спині. Підлітки повинні правильно доглядати за шкірою і вчасно звертатися до дерматолога в разі появи серйозних проблем. По-третє, в підлітковому віці може з'явитися лупа, що також пов'язано із змінами в секреції сальних залоз шкіри голови. Для того, щоб її позбутися, слід проконсультуватися з фахівцем. Крім цього, у підлітковому віці змінюється гормональний фон організму, через що на тілі підлітка починає рости волосся. Доводиться вчитися користуватися станком для гоління, добирати косметичні засоби для гоління, не забувати про гігієну пахв. Загальний план гігієнічних процедур для підлітка може бути таким. Душ щодня, звісно, краще двічі на день. Миття голови відповідно до типу волосся, чищення зубів двічі на день, зміння нижньої білизни і шкарпеток щодня.